Невідкладна клініка та клініка доповнюють та розширюють програми «Швидка медична допомога» та «Невідкладна діагностика», разом створюючи єдиний комплекс допомоги у випадку гострих невідкладних станів. Програми забезпечують стаціонарне лікування у випадку гострих захворювань, таких як апендицит, інсульт, інфаркт, ускладнена пневмонія, операції стосовно політравм та багато інших. А також при загостренні хронічних хвороб, таких як гострий панкреатит, гострий холецистит та стани, що загрожують життю людини та потребують екстреної медичної допомоги. Ці програми врятували тисячі життів, і наші клієнти особливо вдячні за якісну професійну медичну допомогу та спокій, бо знають, куди звернутись у випадку екстреної ситуації, не думаючи про витрати. Ми беремо на себе весь процес організації лікування, починаючи від діагностики і до повного відновлення. Комплекс включає в себе невідкладну госпіталізацію до лікарні INTO-SANA, комплекс діагностичних заходів, консервативне лікування, хірургічні та лапароскопічні операції, коронарне стентування, цілодобовий лікарський нагляд, медикаментозне забезпечення та чотириразове харчування. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших відділів продажів або за номерами телефонів, вказаними під цим відео.